До речі, коли вже почала матюкатися, то доматюкаюсь окончательно, щоб вже прям спокійніше було зовсім. Ви знаєте, багато е, тупорілих людей так і кажуть, там на центрі ще бездомних собак повно. Це Юліні собаки, чуть що десь случиться, десь собаки ті по селу ж бігають, е, щось десь случиться, це Юліні собаки, а треба Юлі сказати, а треба е, ще щось зробити, а хай вона їх додому, чуть ли не додому собі забере і так далі, тому подібне. Так от знайте, що завдяки цій Юлі, ну і, звісно, з вашою некоторих людей, дуже мало їх, допомогою, е, в нас п'ять собак не принесло приплода, п'ять сучок не окотились два рази чи не, не розродились два рази вам щенятами. Е, е, благодаря цій Юлі, це собаки не мої. Я тільки, тільки підтримую їхнє якесь здоров'я і слідкую, хоча б хтось должен це робити. Слідкую, щоб вони не ходили хворими, щоб вони не ходили е, больними, щоб ви цю заразу, блядь, додому не тащили. Нікому ці собаки не треба. Я їх туди не приносила, я їх не плодила. Я тільки добровільно приглядаю за тими собаками, як кажуть, одним оком. І то, що вони там бігають, і плодились би, і ще щось робили. Це не моя проблема, і це не моя задача, і не, не мені її вирішувати. Я тільки можу трошки допомогти тим, чим я можу. Це по-перше. По-друге, я скільки раз чула, що ну і що, на що ви кормите тих собак, хай би так були. Що ви маєте на увазі? Що ці люди, коли кажуть, на що ви кормите, то хай би не кормили, то хай би не доглядали. Що ви маєте на увазі? Ви вважаєте себе людьми, ви так звикли в цьому селі топити котів, вбивати цих новонароджених собак. Вам ви вже настільки озлобились, що ви не в церкву люди, які ходять, в більшості оце так роблять. Ну, бляха, я не про всіх кажу, я не, я не хочу обобщати, ну оці баби, які є, діди старі, я не знаю. Ви що, вважаєте, що ваше, ваше життя чимось цінніше за інше, любе інше? За птічку, за, я не знаю, за кролика, за зайчика, ще за щось. Ви, чому ви вирішили, що ваше життя чимось інше, ну краще? Чому ви вирішили, не корми їх, хай, ну ви маєте далі договарюйте, хай повиздихають, да щоб їх там не було, да щоб вони не ходили, не гадили. Це вообще в альтернативі, да? Отак би і случилось, наплодило б ще п'ять сучок там тих щенят, хтось би прийшов, їх потравив, позакопував, а той не позакопував, склав би возле забора на кучу, там би і лежали і додихали. У всьому світі є така проблема з цими бродячими котами, з бродячими собаками, з бродячими тваринами. Ну не всі тварі хочуть їх вбити і отравити, крім людей. Крім людей. Понимаєте? От людина сама найхудша тварь, яка тільки може бути. І коли вона мені каже, що це десь мої собаки, чи десь там ще щось, і ще щось.
Е, Чи, чи корміть їх, чи не корміть їх. Це ви скажіть всьому світу. Весь світ нормальних людей бере й допомагає, і гроші збирають, і лікують, і спасають. А ви, тварі, тільки й знаєте, як би когось вбить, отравить, бо це ж не проїхать, не пройти. Не проїхать, блядь, королевішні, не пройти, блядь. Чуєш, но? Посідали в цьому селу жабі, розжабились, ніхуя нічого не робите, нічого не знаєте, ніде нічого не добиваєтесь. Я опять-таки кажу, не про всіх людей, слава Богу, люди не всі такі. Я именно говорю про, про, про те е, бидло, яке оце сидить, жаба розжабиться і розсуждає, блядь, кого потравить, кого не потравить, поко- кого по- покормить, кого не покормить. Через те, <coughs> через те чхать я хотіла сильно дуже на мнение таких недоразвитых, тупорилих личностей. Я, если надо, ще можу лично повторить. Можете подходить, блядь, і я лично це повторю. Ясно?